Сьогодні у питанні віри багато людей путається, кому вірити, а кому не вірити. Хтось сьогодні вірить Будді, хтось Кришні, хтось Мухаммеду, але ми маємо вірити нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу, який прийшов в цей світ, дав нам Слово, дав своїх апостолів, які прийняли віру, які прийняли откровення, які прийняли Слово Боже від Ісуса, які понесли в цей світ. Тому важливо приймати в нашому житті Божих людей, апостолів, які прийняли Духа Святого, які прийняли помазання від таких апостолів, як Петро, Павло. І тому ми маємо приймати віру від них, віру Христа, віру в єдиного Бога, який може спасти нас від смерті, від аду, від проклять. Амінь.